Сьогодні готую рублені котлети зі свинини. Я їх називаю котлети по багатому. Якщо ви такі ще не куштували, обов'язково спробуйте. А ще діліться вашими рецептами в коментарях. І так готуємо. Взяла свинину, в мене це лопатка, та нарізаю дуже дрібненько. Краще брати м'ясо підмерш, тоді краще його нарізати. Кладу в зручну ємкість, в якій буду готувати фарш. Далі одразу до м'яса натираю на крупній терці цибулю, а ще натираю твердий сир, але вже на дрібній терці. Дрібненько порізала підкопчений бекон і додаю до всіх інгредієнтів. Вбиваю одне яйце, додаю сіль, чорний мелений перець, гранульований часник. Наливаю 20% вершки. Все гарненько перемішую. А ще забула сказати, що додаю ложку борошна. Я зазвичай готовий фарш залишаю на ніч маринуватись, але буде достатньо і декілька годин. На сковорідку наливаю олію, добре її нагріваю та ложкою викладаю котлети. Обсмажую на великому вогні до рум'яної скоринки, десь по 3 хвилини з кожної сторони. Ну ось і все, котлети готові. Всім смачного!